Добрий день, шановні члени комісії. Значить, присутні на засіданні комісії голова комісії Кельник Сергій Іванович, члени комісії Гринак Степановна, Затірка Юлія, Боровенко Лілія Василівна, відсутній Петренко Ігор, ЗСУ. Запрошені на засідання комісії Рачук Тетяна Дмитрівна, секретар Ради. Шановні колеги, сьогодні на засіданні присутні більшість загального складу комісії.
Сергій Іванович, я вибачаюся, ми запросили на засідання комісії заступника сільського голови Лоскученко Світлану Георгіївну, ми запросили начальника відділу освіти Альону Васильівну Савченко, тому що є її питання, вона повинна це все пояснити і щоб члени комісії зрозуміли, про що йдеться.
Так, комісія правомочно розпочинає засідання. До проекту порядку денного включено 6 питань. Порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік. Друге питання. Про затвердження уточнених заходів до програми сільської сільської ради на 25 рік. Про розгляд клопотання начальника відділу соціального захисту охорони здоров'я Храмович Наталії про виведення із структури та штатного розпису відділу соціального захисту та охорони здоров'я однієї штатної одиниці ліцею соціального захисту. Про затвердження програми розвитку футболу та фінансування місцевої футбольної команди Мостівської сільської ради на 25-28 роки. Про затвердження <clears throat> граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, мобільних телефонів органів місцевого самоврядування, а також установам та організаціям, які утримуються за рахунок бюджету Мостівської сільської ради. Шосте. Про внесення змін до структури Центру надання соціальних послуг міської сільської ради. Пропоную голосувати за такий порядок денний.
Одноголосно.
Так, одноголосно, за 4, проти немає, утримались немає. Так. Пропоную так, вирішили підтримати запропонований порядок денний. Значить, пропоную розглянути проект рішення згідно порядку денного та надаю слово начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Гринак Степановні.
Ну, першим питанням у нас є про внесення змін до бюджету Мостівської територіальної громади з метою проведення фінансово-соціально значимих заходів по бюджету Мостівської територіальної громади внести зміни до доходної та видаткової частини, внести зміни до доходної частини загального фонду, збільшити доходну частину загального фонду бюджету громади по коду економічної класифікації доходів 110 101 податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платників податку у вигляді заробітної плати на суму 542 тисячі 650 гривень. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів на 700 гривень, акцизний податок з реалізації виробниками або імпортерами, у тому числі роздрібної торгівлі, на 13 тисяч 400, орендна плата з юридичних осіб на суму 44 тисячі 500, орендна плата з фізичних осіб на суму 38 тисяч 500, транспортний податок з юридичних осіб на суму 6 тисяч 250, єдиний податок з фізичних осіб на 18 тисяч, внести зміни до видаткової частини загального бюджету, загального фонду бюджету громади, зменшити видатки. Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення у складних життєвих обставинах на 20 тисяч гривень, по коду економічної класифікації 2273, оплата електроенергії, економія, яка склалася по підсумках роботи у першому півріччі. Збільшити видатки по здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та перебувають у складних життєвих обставинах на суму 72 тисячі 400 гривень по коду економічної класифікації 2210, предмети, матеріали, обладнання, з них 52 тисячі 400 на придбання велосипедів соціальним працівникам для виконання службових обов'язків та 20 тисяч гривень для придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. Це буде виконуватись видатки за рахунок перевиконання доходної частини. Інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення 2210, предмети, матеріали та обладнання на суму 30 тисяч гривень, придбання квітів, корзин для вшанування пам'яті загиблих воїнів. Надання загальної середньої освіти закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на 50 тисяч гривень по коду економічної класифікації 2210, предмети, матеріали, обладнання, інвентар для придбання предметів, обладнання та інвентарю, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення робіт господарським способом за рахунок перевиконання доходної частини. Забезпечення діяльності закладів у сфері освіти на 23 тисячі гривень по коду економічної класифікації 2210, предмети, матеріали, обладнання та інвентар, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для зміцнення матеріально-технічної бази відділу. Інші програми та заходи у сфері освіти на 27 тисяч гривень, по коду економічної класифікації 2210, предмети, матеріали, обладнання для придбання запасних частин для шкільного автобусу за рахунок доходної частини, перевиконання доходної.
Частини. Забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів на 5300 по коду 2210 предмети, матеріали, обладнання, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для зміцнення матеріально-технічної бази будинку культури за рахунок переконання доходної частини. Забезпечення діяльності та добровільної пожежної охорони на суму 306 467 гривень по коду економічної класифікації 2610 субсидії та поточні трансферти підприємствам для придбання запасних частин, виплати заробітної плати та нарахувань на неї, оплата страхування пожежних автомобілів. Відповідно до висновку Департаменту фінансів від 21.05 про результати проведення експертизи рішення Мостівської сільської ради від 5.05.25 року номер 3 перенести видатки з КПК 81 31 21 здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та перебувають у складних життєвих обставинах на код економічної, а КПК код функціональної класифікації 081 31 24 розвиток та надання послуг спеціалізованими службами підтримки осіб, які постраждали від домашнього насилля, в сумі 90 тисяч гривень з коду 2800 інші поточні видатки для реєстрації транспортного засобу автомобіля мінівен позашляховик спеціалізованого призначення для мобільної бригади відповідно до вимог наказу Міністерства фінансів. Ми посадили на, ви почули, да, 81 31 21, вони зробили зауваження, і ми пересаджуємо на 81 31 24. Якби функціонально, ну, неправильно посадили на функцію. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду, збільшити видатки по коду економічної класифікації 01176 70 внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання, внески до статутного капіталу стратегічно важливих підприємств, Мостівське комунальне підприємство, сількомунгосп, централізоване водопостачання та водовідведення на суму 169 833 гривні по коду економічної класифікації 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам за рахунок передачі коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального, джерело перевиконання доходної частини загального фонду станом на 1.06.25 року. Нормативна база: Бюджетний кодекс України, рішення громади від 3.01.25 року номер 1 про внесення змін до рішення сесії від 18.12 про бюджет Мостівської сільської територіальної громади. Прогнозом буде прийняття рішення про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік та внесення змін до бюджетних призначень нададуть змогу виконати соціально значимі заходи Мостівської сільської територіальної громади.
Так.
Да.
Питання, пропозиції будуть?
Що не зрозуміло, що?
Значить, так, вирішили. Проект рішення про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо. Одноголосно. Друге питання. Доповідає Гринака Степан, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності про затвердження поточних заходів до програми сільської ради на 25 рік.
Так, дивіться, я тільки що зачитувала, ми вносимо зміни фінансово підтримати нашу місцеву пожежну охорону. Я вам сказала, що придбання запасних частин планується, виплата заробітної плати та нарахувань були не в повному обсязі надали їм, і оплата страхування пожежних автомобілів. Ми вносимо зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку, включаємо їх у видатки. Ми збільшуємо ще кошти на ще одну хвилиночку, де придбання по турботі у нас теж проходить. 30 тисяч ми збільшуємо видатки, теж включаємо ці видатки у заходи по комплексній програмі соціального захисту населення «Турбота». Воно йдуть додатком. Я ще зачитаю проект рішення, що ми плануємо. Відповідно до частини 1 пункту 22 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та про необхідність щодо затвердження заходів до програми сільської ради на 25 роки пропонується інформацію про необхідність затвердження уточнених заходів до програм взяти до відома, затвердити заходи по програмам, програма соціально-економічного та культурного розвитку території, додаток 1, комплексна програма соціального захисту населення «Турбота» Мостівської сільської ради на 25-29 роки. Додаток 2. У мене все.
Так, питання, пропозиції. Проект рішення про затвердження точних заходів до програм Мостівської сільської ради на 2025 рік винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Так, голосуємо. Одноголосно.
Клопотання, да. Це буде у нас третім питанням. Є клопотання від начальника відділу Абрамович Наталії Вікторівни про те, що відділ соціального захисту охорони здоров'я Мостівської сільської ради просить вивести одну ставку фахівця із соціальної роботи штату відділу з 1.06.25 року.
Ця штатна одиниця виводиться із Ахрамович відділа, і вона потім буде введена у відділ нашого комунальне підприємство, наше, да, це комунальне підприємство надання, да, центр надання соціальних послуг.
Центр надання соціальних
Керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, це в мене? Да. Керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши та обговоривши клопотання начальника відділу соціального захисту Ахрамович Наталії Вікторівни, взяти до уваги її прохання і вивести з структури та штатного розпису відділу соціального захисту та охорони здоров'я одну штатну одиницю фахівця з соціальної роботи з 10 червня 2025 року.
Питання? Пропозиції немає?
У них у відділі зараз знаходиться ця штатна одиниця, але по законодавству вона повинна перейти у відділ. Якщо немає, давайте.
Так, проект рішення про виведення однієї штатної одиниці винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо. Одноголосно. Так, четверте питання.
Ви трошки доповните.
Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Турин Савченко Альона про затвердження програми розвитку футболу та фінансування місцевої футбольної команди Мостівської сільської ради на 25-28 роки.
У зв'язку із тим, що у нас у селі Мостове є футбольна команда, яка називається Мостове, вона грає за нашу Мостівську територіальну громаду, і виникло, ну, така необхідність, як придбання інвентарю, спортивної форми для хлопців, проведення футбольних турнірів також і в нашій громаді. І для цього необхідні кошти. Тобто з цією метою ми створюємо програму для того, щоб ми могли надалі утримувати цю нашу футбольну команду і могли її фінансувати. Значить, футбольна команда наразі налічує 15 осіб, грають вони не тільки на місцевому рівні, вони є переможцями районних змагань та переможцями обласних змагань. Вийшли вони в чемпіонат області, наші хлопці. То прошу я підтримати дану програму, щоб ми могли фінансово їм трішечки допомогти. Це і придбання палива на змагання, це утримання стадіону, закупівля спортивної форми, футбольних м'ячів, сіток,
Питання?
кубків, медалей, грамот.
Винести на Да.
Да, підтримуємо.
Затвердити цю програму.
Так, проект <clears throat> рішення про затвердження програми розвитку футболу та функціонування місцевої футбольної команди Мостівської сільської ради 25-28 роки винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо. Одноголосно. П'яте питання. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Гривнака Степановна про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, мобільних телефонів органів місцевого самоврядування, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок бюджету Мостівської сільської ради.
Є така нагальна потреба, щоб затвердили ми граничні суми витрат на придбання меблів, іншого обладнання, автомобілів. Є додаток до рішення самого, яке ми надаємо на сесію. Легкові автомобілі для керівників органів місцевого самоврядування до мільйона, мобільні телефони 10 тисяч, утримання телефонів на місяць 350 гривень, персональні комп'ютерні системи, персональний комп'ютер, в який входить системний блок, монітор, клавіатура, маніпулятор, миша, операційна система 35 тисяч гривень, ноутбук 35 тисяч гривень, стіл письмовий 8 тисяч гривень, крісло офісне 4,5 тисячі, стілець 1,5 тисячі гривень, шафа 8 тисяч, сейф 7 тисяч гривень, пенал 5 тисяч гривень, тумба 2 тисячі, теле- і радіоапаратура 20 тисяч, інші машини та обладнання 30 тисяч. Затверджені граничні суми витрат призначені для придбання комплектних легкових автомобілів, меблів, обладнання, устаткування. А це буде йти як в комплекті, а не окремих деталей. Ці всі граничні норми є затверджені Мінфіном, але керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, згідно пункту 2 з постанови Кабінету міністрів України від 4 лютого про внесення змін до постанови 4 квітня 1 року номер 332 та з метою забезпечення ефективного та економного використання бюджетних коштів, оце ми пропонуємо затвердити такі граничні суми витрат. Вони будуть стосуватися всіх установ, які знаходяться на утриманні сільської ради. Це будуть всі наші установи, бо придбання все-таки проводиться. Пропонується на розгляд сесії затвердити ці граничні суми.
Так, питання. Проект рішення про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, мобільних телефонів органів місцевого самоврядування, також установами та організаціями, які утримуються за рахунок бюджету Мостівської сільської ради, винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо. Одноголосно. Так, і останнє питання. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Гривнака Степана про внесення змін до структури
Комунального установи «Центр».
комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради.
На ім'я сільського голови отримано клопотання від директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради Михайлової Лариси Анатоліївни. Вона просить внести зміни до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради, а саме вивести з структури з відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання посаду молодшої медичної сестри з догляду за хворими одну штатну одиницю, ввести з структури відділення соціальної допомоги та служби сім'ям дітей та молоді посаду машиніст із прання та ремонту спецодягу одну штатну одиницю, вивести з штатного розпису апарату посаду водія одну штатну одиницю та ввести до структури відділення соціальної допомоги вдома та служби для сім'ї, дітей та молоді посаду водія одну штатну одиницю. Вивести з штатного розпису з відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання посаду опалювача та ввести до структури відділення соціальної допомоги вдома та служби для сім'ї, дітей та молоді посаду культурного працівника одну штатну одиницю. На підставі цього клопотання розроблено штатну структуру та штатну чисельність, яка йде додатком номер 1 до проекту рішення номер 10. Пропонується вивести ті штатні одиниці, які немає необхідності утримувати, та внести зміни, ввести до структури відділення соціальної допомоги вдома та служби для дітей, сім'ї, дітей та молоді ці посади, які вони просять.
Ну, це ті самі люди будуть працювати, тільки посада
Так, так,
Так, і
змінюється, да, назва.
так.
вони були
Треба, наприклад, з відділу там стаціонарного догляду тепер їх переводять в апарат, з апарату там в той відділ. Ну, такі
Служба
Ні, комунальна установа закрита.
нові,
Вимоги.
А,
так.
А яка це служба?
Це центр, це
Угу.
Служба.
Центр.
Зараз, дивіться, комунальна установа Центр надання соціальних послуг.
Ти чо? Угу.
Лариса
А.
У них вони були, буде стаціонарне відділення.
Михайловна.
А тепер вони звільняються з цієї служби і будуть знаходитися, зараз я вам скажу,
Відділ.
відділення соціальної допомоги вдома та служби для сім'ї, дітей та молоді.
Затвердження якісь?
Це відділення.
Положення.
Це відділення створене давно, в положенні це відділення є.
І воно знаходиться в зданні, де воно?
Просто дивіться, просто в центрі, якщо простою мовою, це будинок престарілих.
Де? Оце десь що де яке
Там є два відділи. Ми упорядковуємо структуру згідно чинного законодавства.
Ці відділення, коли, кажіть,
І ми, щоб упорядковуємо структуру у зв'язку з вимогами, ми маємо отримати автомобіль, як він називається, Дмитро, ну, господи?
мобільний.
Мобільний автомобіль, який буде працювати по населеним пунктам, там буде перукар, там буде косити, сапати, там буде хто, швея ще буде, ну такі ці соціальних послуг тим людям, які знаходяться на надомному обслуговуванні.
Надання соціальних Надання соціальних послуг на дому.
І нам оце по структурі треба впорядкувати. Їхні рекомендації трошки по-другому називаються посади, але воно в них такі вимоги для того, щоб ми отримали цей автомобіль.
Ще
У нас людина, яка займалася пранням, звалася молодша медична сестра. Вона прала і купала.
Як санітарка раніше, да, нас
Як санітарка.
Да.
називалося?
А зараз треба, щоб вона звалася якось там машиніст, прання. Ну, коротше, по класифікатору це вимагають зараз отак.
Ну, да. Ну, у них свої вимоги, щоб вони були в структурі.
Це одна й та сама людина.
Тоді ми маємо право отримати автомобіль і виконувати оці, саме головне, надавати послуги. Тому ми проводимо це все відповідність.
питання? Немає. Значить, проект рішення про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради винести на розгляд сесії та рекомендувати підтримати даний проект рішення. Голосуємо. Одноголосно. Так. Значить, шановні колеги, перелік питань вичерпано. Дякую всім за активну участь.